Чому українська влада не використовує інформаційні приводи, щоб боротися з Путіним, послабити його? Відповідь очевидна: українська влада заодно. Інакшої відповіді я не знаходжу. От і вчорашня подія в Петербурзі. Молодь вийшла на вулиці і співала, гучно співала пісні іноагентів. «Монеточка» і інші. Я дам в кінці відео, щоб ви оцінили хоробрість цієї молодості. Хоробрість, тому що іти в шеренгах наступом — так, це сміливість. А вийти одному проти системи, співати, коли тебе можуть зафільмувати, згноїти, катувати, треба бути по-справжньому хоробрим. І оці молоді люди мені особисто вселяють надію. Вселяють надію на те, що не все втрачено в Росії. І саме завдяки такій молоді, якщо вона там є, ще є шанс розбудити в Росії людське, розбудити справедливість, розбудити совість і, можливо, змінити відношення всієї країни Росія до війни. Ну, а нелюди вони і в Африці нелюди. Серед нелюдів, я вважаю, є і наша влада, яка не підтримує іноагентів, яка не запрошує Пугачову з концертами, яка втратила статки, втратила доходи, Галкіна, Варнаву, Слєпакова і багато-багато інших артистів. Не запрошує, не підтримує, а відтак слугує Путіну. Допомагає Путіну тримати в покорі свій народ і гнати його на війну з Україною, а нас, українців, гнати на війну з росіянами. Отакі вони нелюди у нас у владі і на владних важелях в Росії. Якщо ми боремось з Путіном, якщо ми боремось з путінською агресією, яку, ну, реалізують і ті недолугі, а можливо і звірі, які живуть посеред росіян, то треба використовувати будь-який інформаційний привід для того, щоб з цим боротися, щоб зупинити війну, щоб принести мир. І боротися шляхом підтримки тих, хто всередині Росії кричить «ні» сьогоднішньому політичному вбивчому російському режиму.